Вітаю, друзі! У студії Ірина Коваленко, авторка радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Вирушаємо у нову аудіомандрівку до серця української державності, території, що зберігає пам'ять про найважливіші сторінки історії нашої країни. Подій було немало, але всі вони об'єднані спільною рисою – жагою до волі, незалежності та самобутності української держави. Відвідуємо сьогодні Національний історико-культурний заповідник «Чигирин». Розкажу трошечки загальної інформації. До складу заповідника входять 30 пам'яток, що розташовані у Чигирині, Суботові, до речі, варто вимовляти саме так, Стецівці, Медведівці та урочищі Холодний Яр. У вас є можливість відвідати 5 музеїв – Богдана Хмельницького та археологічний у Чигирині, історичний у Суботові, ще є краєзнавчий у Медведівці та етнографічний у Стецівці. Ну і трошечки дат. Місто Чигирин засноване ще у 16 сторіччі. У 1552-му згадується в ревізії Черкаського замку як один із важливих вартових пунктів. А у 1592-му Чигирин отримав магдебурзьке право, тоді ж місто отримало власний герб. У 1616-му тут налічувалося 500 козацьких дворів і 50 селянських або міщанських. А вже 1625 року стає центром Чигиринського полку. Справжній розквіт міста припадає на період гетьманування Богдана Хмельницького. Саме тоді Чигирин стає резиденцією гетьмана, першою столицею української козацької держави та одним із ключових центрів європейської дипломатії. Так-так, не дивуйтеся. Історична значущість цього регіону нікуди не зникла. Він і досі залишається місцем, де відчувається дух боротьби, незалежності та національної гідності, ну і, звичайно ж, є справжнім туристичним магнітом. Цього року команда заповідника відзначає 30-річчя з дня отримання статусу національний, а минулого року 35 років із моменту заснування. А дізнатись про заповідник більше нам допоможуть його співробітниці. Прямо зараз до нас приєднується Світлана Павлова, заступниця генерального директора з наукової роботи.
Історико-культурний потенціал Чигиринщини унікальний. Тут зберігаються пам'ятки різних часів. І чорноліські городища, скіфські городища, які відносяться до пам'яток археології. Одне з найбільших в Східній Європі городище скіфського часу, Мотронинське, знаходиться саме на Чигиринщині. І воно датується 7-4 століттям до нашої ери. Говорять про те, що воно було саме як адміністративний центр на цій території. Також в різні часи Чигиринщина була осередком визвольних рухів. Це і визвольні події 17 століття, пов'язані з боротьбою українського народу за незалежність і Перша українська козацька держава з центром у Чигирині, її очільником Богданом Хмельницьким, видатним діячем політичним, дипломатом, військовим діячем. Це і іншими діячами тієї епохи, це і Іваном Виговським, Петром Дорошенком, Йосипом Нелюбовичем Тукальським. Також дуже є унікальна частина в нас і природна. І саме на цій території і були знову ж таки великі історичні події. Це і гайдамацький рух, Коліївщина. Холодний Яр став осередком боротьби за незалежність українського народу на початку ХХ століття, а саме Української революції 17-21 століття своєю холодноярською організацією, яка перша внесла гасло, яке ми знаємо, «Воля Україні або смерть». Також і Друга світова війна представлена тут. Територія заповідника досить величенька. Ми охоплюємо 5 населених пунктів і на сьогодні наша територія складає 274 гектари, на яких під охороною держави знаходиться 30 пам'яток археології, історії, архітектури, ландшафту, монументального мистецтва міста Чигирина, сіл Суботів, Стецівка, Медведівка, урочища Холодний Яр. Із них на сьогодні 4 є національного значення. Це церква Святого Іллі в Суботові, це усипальниця, місце усипальниці Богдана Хмельницького в Суботові, Чорноліське городище 9 століття до нашої ери, це теж знаходиться в Суботові, і Замкова гора в місті Чигирині, яка в себе включає ще багато пам'яток місцевого значення і монументального мистецтва, і історії, архітектури. Також потрібно сказати, що деякі з цих територій є не тільки пам'ятками культурного надбання, а і природно-заповідним фондом. От, наприклад, Замкова гора, вона в собі поєднує як пам'ятку національного значення культурного надбання, так і пам'ятку природно-заповідного фонду, а саме садово-паркового мистецтва. Серед напрямків діяльності заповідника посідає провідне місце науково-дослідна робота. Наукові співробітники закладу працюють над науковими темами відповідно до напрямку діяльності їхніх відділів, проводять пошукову роботу в архівних установах, досліджують писемні джерела. У заповіднику постійно працюють археологічні експедиції, етнографічні експедиції, здійснюється наукова комплектація музейних фондів.
До речі, хочу сказати, що на сьогодні, починаючи з 89-го року, а починали ми з великого нуля, а можна сказати і з мінуса, ми вийшли на те, що в фондах заповідника зберігаються рухомого культурного надбання української держави близько 50 тисяч музейних предметів. Доречно згадати про те, що декілька наших музейних речей були представлені на виставках Українського музею в Нью-Йорку. Подорожі до Національного історико-культурного заповідника Чигирин завжди пам'ятна подія для кожного туриста. І зрозумілим є бажання людей ближче познайомитися з визначними пам'ятками культурної спадщини нашого краю, отримати наснагу духовну в місцях, що починалась українська держава. Найбільш популярним маршрутом у нас виявився маршрут, який починається з Чигирина, пролягає через Суботів до Холодного Яру і включає в себе об'єкти, пов'язані з визвольними рухами в центральній Україні, а саме і подіями 17 століття, 18, 19 і 20, і завершується, до речі, вже сучасними подіями. Завдяки злагодженій роботі колективів наших відділів кількість відвідувачів і об'єктів культурної спадщини постійно зростає. За час існування заповідника музеї та об'єкти заповідника відвідало понад 2 мільйони відвідувачів. І з метою формування позитивного іміджу заповідника ми продовжуємо популяризацію і залучення саме потенціалу відвідувачів. Таким чином, я хочу подякувати перш за все нашим відвідувачам, тим, хто цікавиться нашою історією, тому що за ці 35 років зроблено немало, але це було б без вас не наскільки можливим, тому що ви наш маркер, ми дивимось на вас, ми дивимось на те, що вам цікаво, і таким чином продовжуємо свою роботу, тому що ми працюємо для вас.
Друзі, ну ось не могла не залишити таку зворушливу подяку від пані Світлани. Дуже хотіла, щоб ви її почули, адже це слова, з якими погоджуюсь на 100% і які завжди вам кажу. Плануйте подорож, вирушайте в музей, на вас там дуже чекають. А ми продовжуємо дізнаватись більше про Національний історико-культурний заповідник Чигирин. Аудіоподорожуємо до мого улюбленого відділу археології. В даному випадку це не просто відділ, а цілий музей. Не знаю, як ви, а я завжди захоплююся, домальовую собі безліч історій, які ховаються за археологічними знахідками. Безліч таких історій можете придумати і ви, завітавши в музей, або ж послухати ті, які розкажуть вам співробітники. Команда цього музею досить креативно підходить до комунікації з відвідувачами, особливо зі школярами. Дізнаємось про це більше.
Розповідає Ірина Чепурна, старша наукова співробітниця відділу охорони пам'яток історії, культури та природи та музею археології.
Чигиринщина – це край, який дуже багатий на історію, на унікальні такі природні об'єкти. І сьогодні Чигиринщина нараховує приблизно 500 пам'яток різних видів. І варто зазначити, що Чигиринський край досить активно досліджувався археологами і іншими науковцями протягом ХХ і ХХІ століть. Ну і відповідно, що результатом цих досліджень є велика кількість експонатів, які зберігаються в більшості випадків в Інституті археології Національної академії наук в Україні, це місто Київ, і у фондах нашого заповідника. Ну, але важливо не просто зберігати експонати у фондах, тому що крім нас їх там ніхто не бачить, а дуже важливим є їх експонувати для широкого загалу, для громадськості, тому що тільки через історичні артефакти ми можемо розповісти людям про життя на будь-якій території в минулі часи. І тому вважаю, що таким дійсно, знаєте, великим досягненням нашого закладу було створення музею археології. Він почав свою роботу в 2006 році, це відносно такий молодий заклад. І хоч він невеликий, бо він розміщується у стародавній будівлі, це будинок ще 1905 року, невелике таке приміщення, має він всього 4 зали, але у його фондах у постійній експозиції є 600 експонатів, починаючи із пізнього кам'яного віку до часу княжої доби. Ну, от музей археології він не є таким атракційним, таким вау-цікавим, як, наприклад, там, чи музей природи, чи музей зброї, ну, чи коштовностей. Так? От. І тому дійсно от в музеях археології є проблема з відвідувачами. Коли ми от побачили цю проблему, то ми собі поставили за мету якось підняти інтерес в першу чергу жителів міста до музею археології. І поки що на даному етапі от ми знайшли такий хороший засіб зацікавити наших жителів міста. Це практично ми відмовилися від основної форми роботи, це такої так званої класичної екскурсії, яка характерна є для багатьох музеїв. Ми створили декілька видів інтерактивних екскурсій. Ну, про всі розповідати, як то кажуть, нема змісту. Я от дуже коротко хочу сказати про дві, які дійсно стали нашими хітами. Перше інтерактивне заняття називається «Цікава палеонтологія» або «Що було, коли нас не було». Це воно розраховане на діток молодшого і середнього шкільного віку.
І почали ми саме, не випадково саме з цього заняття, тому що ми розуміємо, що наш основний відвідувач – це діти-школярі. Суть цього заняття в тому, що дітки приходять в музей спочатку за досить такий короткий проміжок часу, це 10-15, можливо, максимум 20 хвилин, вони знайомляться з експозицією музею і самими такими цікавими експонатами. А потім ми йдемо на територію музею, де дітки працюють археологами. Ми такий зробили самі, просто так, дві дівчини зробили археологічний розкоп з піску. Ми туди зариваємо перед заняттям справжні археологічні експонати, досить багато, їх є до 100 штук. Зразу скажу, що це малоцінні предмети власні наші, знаєте, не з колекції заповідника, тому що це не можна. От, і дітки йдуть тоді і працюють там археологами, розкопують предмети, очищають їх від бруду, складають на стіл, а потім ми з ними розпізнаємо ці предмети, називаємо, визначаємо, яку вони відігравали роль у людей, як ними користувалися. Ну і дітки навіть пробують описати, як на їхню думку, яке тут було життя, як жили люди от в цей період, про який ми провели розкопки. Ну, відверто скажу, діткам дуже подобається, тому що були такі випадки, що от вчителька привела дітей на заняття, ми його провели, а після школи діти прийшли, ті самі діти ще раз прийшли на це саме заняття, ну вони ще хотіли покопати, знаєте. І практично діти перших шостих класів усіх шкіл міста, у нас їх три, відвідали це заняття. Ну і відвідують, тому що ми його проводимо в літній сезон, бо це на вулиці. От, і навіть діти із сіл району теж приїжджали на це заняття. Друге заняття, яке теж, ну, от особисто нам подобається дуже, тому що є такі, які нам, ну, дуже сподобалися, знаєте, в результаті, а є такі, що, можливо, не дуже сподобалися. Це інтерактивне заняття «Пізнаємо археологію». Воно вже розраховане на відвідувача будь-якого вікової категорії, будь-якого складу, там чи багато їх, чи мало цих відвідувачів. Це коли на початку екскурсії або просто відвідування музею працівник музею повідомляє відвідувачам, що в кінці їх чекає завдання, яке вони повинні будуть виконати. Для того, щоб виконати його, потрібно не просто слухати розповідь екскурсовода, а уважно запам'ятовувати, як виглядають предмети і для чого вони слугували. Ну і в четвертому залі, в останньому залі, так, музею у нас стоїть стіл, де знову ж таки розкладені справжні експонати, починаючи з кам'яного віку, і такий лежить плакат на цьому столі, поділений на клітинки, де ці експонати підписані. А відвідувачі повинні розкласти кожний експонат у свою клітинку.
Для дітей молодшого і середнього шкільного віку ми допомагаємо, робити це завдання. А от уже для діток старшого шкільного віку і дорослі, вони вирішують це завдання самі. Ну, от такі два моменти, які нас, ну, не то що вразили, можливо, сподобалися в ході цього заняття і чому ми його практично проводимо з кожним відвідувачем, який до нас заходить. Перше, це коли вже відвідувачі доходять до четвертого залу, до цього заняття, їх всіх дуже вражає, що є в музеї такі експонати, які можна взяти в руки. Тому що ви не візьмете, так? От. І це для них, ну, таке вау, що вони беруть експонат з кам'яного віку, тримають його в руках, можуть пощупати, попробувати, як ним робили якісь, ну, дії, які виконували, так? От, приміряти до себе. І це, ну, їм дуже подобається. Ну і друге, ми бачимо от реакцію, наприклад, коли дорослі вже завершили робити це завдання, вони ж без нас так роблять це завдання, потім вони нас кличуть, щоб ми перевірили, чи правильно ми справилися, вони справилися з завданням. Ну, ми підходимо і кажемо, так, все вірно, ну, можливо, там одна, є дві помилки, виправляємо ці помилки. Ну і ви просто бачили от реакцію, вони такі щасливі, вони такі веселі, вони собі аплодують і кажуть, вау, от які ми молодці. Ну, варто ще сказати одну таку річ, що в нас у музеї археології є дитячий куточок. Знаю, що далеко не всі музеї навіть за кордоном можуть цим похвалитися, тому що ми це знаємо не тільки від відвідувачів, а від туроператорів, які, ну, приходять познайомитися з нашим музеєм. А вони: о, у вас є дитячий куточок, ну, навіть за кордоном є не у всіх музеях. То для нашого музею це, наприклад, дуже цінно, того що основний наш відвідувач – це сім'я. Сім'я – це зазвичай з дітками, з дітками маленькими. І коли батьки приходять в музей, вони там чи замовляють екскурсію, чи самостійно знайомляться, маленьким діткам це зовсім не цікаво, вони плачуть, вередують і от, ну, бували випадки, що навіть, ну, мусили покидати музей батьки. То коли у нас з'явився цей дитячий куточок, проблема вирішилася, тому що один працівник працює з батьками, а інший працівник бере діток. Ми йдемо в цей дитячий куточок, у нас там є дуже багато різноманітних ігор, забавок, наприклад, книги, розмальовки, пазли, археологічне доміно, гри-ходилки на історичну тематику, але от від такої вікової категорії, ну, буквально, ви знаєте, від 2-3 років ми дітей можемо зайняти. І тоді вже у кінці, ну, скажімо, вже коли завершується, вже батьки познайомилися так з музеєм, то вже не діти забирають батьків з музею, а батьки забирають дітей. І, ну, вони нам дійсно дуже вдячні, тому що і їм вдалося гарно провести час, і діти теж були, ну, дітям було цікаво.
Справді, ну, музеї археології теж може бути цікаво, може бути пізнавально, і ми запрошуємо, ми далі працюємо. У нас ще є думки, які ще придумати інтерактивні екскурсії, щоб ще більше до себе привабити туристів.
Друзі, ну, дитячий куточок – це просто знахідка. Скажу вам чесно, це те, що робить відвідування музею комфортним не лише для найменших гостей, а також для їх батьків. І тут відкриваю ще один секрет. У складі Національного історико-культурного заповідника «Чигирин» є ще й інші музеї, де також є дитячі музейні куточки. Тож, коли будете планувати поїздку, не забувайте про це також запитати. З іншими музеями та відділами заповідника будемо знайомитись детальніше вже у наступних епізодах радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». А якщо вам сподобалася ця історія, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та ділитися з друзями не лише розповідями про музеї, а й про наші аудіомандрівки. Нагадую, що «Подорож на вікенд» – це мій авторський некомерційний проєкт і ваша підтримка надзвичайно важлива. Слухати епізоди можна на платформах для подкастів, YouTube-каналі, а також в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня. А загалом плануйте подорожі, відвідуйте музеї та заповідники, донатьте на наші непереможні Збройні сили і пам'ятайте, Україна має що розповісти світові. Аудіомандрівку локацію, де історія відчувається у кожному куточку, з вами розпочала журналістка Ірина Коваленко. До нових аудіозустрічей!